Володимирецький центр зайнятості, яким керує Іван Михайлович Рябченко, надає чимало послуг людям, які залишилися без роботи. Безпосередньо про які послуги йдеться у розмові з Іваном Рябченком.
Зараз до нас звертаються дуже багато військових частин, які проводять рекрутинг. Тобто ми збираємо безробітних, підключаються вони онлайн і вони розказують безпосередньо, пропонують людям підписати контракт, а раз в два тижні проходять ці семінари. І ми,
І є результати, хтось зголошується йти на службу?
ну, дуже мало, якщо чесно, по нашому регіону дуже мало.
То що ж корисного пропонує центр зайнятості сьогодні?
Сьогодні наш структурний підрозділ – це Володимирецьке управління Вараської філії Рівненського обласного центру зайнятості. Безпосередньо ми підпорядковуємося Вараській філії і обласному центру зайнятості. Наше управління надає послуги зайнятому та незайнятому населенню. Тобто основні послуги, які ми на сьогодні надаємо, це працевлаштування, це навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації, отримання ваучера для навчання, залучення людей, людей до участі у громадських роботах, участь у суспільно корисних роботах. Також є дуже хороша програма зараз «Гранти для відкриття бізнесу». Я потім коротенько на кожній цій послугі я назву в загальному, потім коротенько на кожній послузі зупинюся. Тобто людина, яка звертається до нас. В першу чергу наші фахівці з'ясовують, з якою метою людина звертається.
Тобто мова йде про безробітну людину.
Ну, людина безробітною стає, коли вона отримує статус безробітної. Тобто людина може звернутися до нас просто за консультацією, за послугою. От, безробітною вважається, коли вже вона отримала статус безробітної. Тобто, якщо ми з'ясовуємо, що людина хоче знайти роботу чи змінити місце роботи, ми пропонуємо вакансії, які є в нас в базі даних. І в нас база дана загальноукраїнська, тобто ми можемо пропонувати вакансії, ми бачимо вакансії по всій Україні. І, відповідно, вже до професійних навичок, до бажань людини ми здійснюємо підбір роботи. Якщо на даний момент людина нічого ми для людини не підібрали, от, але людина має е, бажання працевлаштуватись, людина отримує статус безробітнього чи безробітньої, і їй призначається допомога по безробіттю на період пошуку роботи.
Про який період конкретно йдеться?
Е, період е, Е, На сьогоднішній день, на період військового стану, виплата допомоги по безробіттю обмежена дев'яносто днів, максимально, до дев'яноста днів.
Тобто військовий стан вплинув на те, на цей період
Так, так, е, раніше було виплата допомоги призначалася на триста шістдесят календарних днів, тобто людина, якщо за цей період, е, нічого ми їй не підбирали, вона отримала виплату допомоги, е, триста шістдесят календарних днів. Ну, особи, які вперше шукають роботу і не мають страхового стажу, сто вісімдесят календарних днів, е, призначалась виплата допомоги по безробіттю. На сьогоднішній день під час дії військового стану, е, обмежена, е, оце обмежили, е, до дев'яноста календарних днів для всіх категорій.
для усіх.
Так.
З питання, те, що цікавить наших читачів, от чи на цю виплату, на суму виплати впливає, скажімо, заробітна плата з попереднього місця роботи, чи там, чи з останнього місця роботи.
Так, впливає. Е, якщо людина працювала, е, але це, е, якщо людина працювала більше семи місяців, е, і має, і сплачувала відповідно всі страхові внески, от їй призначається виплата допомоги відповідно до її заробітної плати. Там іде в відсотках. Перших, ну, дев'яносто, там, е, іде в відсотках і в залежності від стажу. Якщо людина працювала менше шести місяців до звернення до служби зайнятості, тобто менше семи місяців працювала, чи взагалі працювала там рік тому, чи п'ять років назад, їй допомога по безробіттю призначається в мінімальному розмірі. На сьогоднішній день вона становить півтори тисячі гривень.
Якщо впродовж оцих дев'яноста днів для людини не знайшлася ніяка вакансія або підходяща робота, або людина відмовилася від роботи, яку запропонували впродовж цих дев'яноста днів, що далі з цією людиною?
Е, якщо ми людині не можемо підібрати, тобто людина, є в нас такий дуже великий спектр послуг, е, ми можемо людину навчити, перенавчити. Тобто людина може прийти, е, обрати собі професію, за якою вона бажає навчатися. Е, у нас є більше на сьогодні е, більше вісімдесяти акредитованих в навчальному центрі зайнятості. Тобто, де людина може опанувати будь-яку професію, яка їй до душі і яка актуальна на ринку праці. Наш фахівець підводить людину, от що сьогодні нам ринок потребує водіїв, наприклад, там, чи перукарів. Якщо людина дає згоду, ми направляємо людину на навчання. Дуже хороші умови навчання. Навчання проходить на новітніх всіх, новітня техніка, новітнє обладнання. В, Як кажуть, в, в русі з часом. Тобто, якщо це фермер сільського господарства, робітник фермерського сільського господарства навчається, він навчається на тракторах, які зараз
Сучасні.
сучасних тракторах, сучасні сівалки. Тобто все це.
А скажіть, на практичну базу беруться, йдуть сюди десь до місцевих фермерів? У вас є якісь угоди?
Е, ні, все проходить, є в нас база, є в нас навчальний центр в Сарнах, в Рівному, в Олександрії. От, і там є все це, вся ця техніка і весь практичний курс, фактично людина проходить там теоретичний і факт. І практичний. Дуже гостро питання, от підходить зима, дуже, дуже гостро стоїть питання з кочегарами і опалюючими. Багато чоловіків мобілізовано на сьогоднішній день, ми вже на опалюючі, на кочегарів направляємо жінок. Чи ми можемо навчити жінок на чоловічі професії, тобто вони вже теж відчувають брак чоловічої сили і хочуть, жінки хочуть опановувати такі спеціальності, як водії вантажних автомобілів і так далі. Тобто тенденція така, що відчувається брак чоловічого, чоловічої сили. Здебільшого у нас зараз на обліку перебувають більше жінки, тому що для реєстрації на сьогоднішній день в службі зайнятості, якщо це звертається е, чоловік, він має подати докум-, військово, військовий обліковий документ.
Яка ситуація у вас із В П О?
Е, в нас з числа внутрішньо переміщених осіб з початку року звернулося е, тридцять шість осіб. Е, з цих тридцять шість осіб е, ми чотири людини в нас пройшли навчання, перенавчання або підвищення кваліфікації.
Це чоловіки, жінки?
Е, це були жінки, чоловіків не було. Серед цих, що навч-, що, що навчалися, були жінки. От, е, вдалий приклад такий, людина, вона переїхала, вимушено переселена в Лосках. Людина на даний момент була без роботи, от, але в Лосках є кафе, яке потребувало кухара. Ми цю людину е, попрацювали з людиною, скерували її на навчання е, для отримання спеціальності кухара. Людина здобула освіту кухара, професію кухара, і на даний момент працевлаштована до приватного підприємця, де успішно працює.
Це такі.
Як до, який довгий час уже?
Буквально це було в цьому році, буквально, може, десь третій місяць людина вже працює офіційно працевлаштована. Бо до цього вона, мабуть, більше трошки, як три місяці проходила навчання. На... І після закінчення навчання роботодавець, була домовленість з роботодавцем, це було під замовлення роботодавця, бо роботодавець потребував кухара, а в нас була людина, яка це, і ми навчили цю людину і працевлаштували.
Тобто роботодавець подав вакансію? Розмова з керівником центру зайнятості була змістовною. Як центр зайнятості допомагає працевлаштуватись та написати грант на власну справу, у наступному репортажі.